Зберігай ідею простої, але дуже смачної вечері або спосіб, як надати друге життя вчорашньому картопляному пюре. Пюре у мене не було, тож я поставила відварюватись картоплю. Після цього перем'яла, додала до неї масло. До речі, гляньте, який гарний соусник я знайшла. Молоко і обов'язково раджу додати мускатний горіх. Він тут як ніколи в тему. Після цього на олії я обсмажую цибулю, моркву, також знайшла в морозилці трохи селери. І часник. Смажу овочі до м'якості, а після цього додаю фарш. У мене був зі свинини і загалом мені сподобалось. Сіль, перець, спеції і кетчуп. Можна додавати томатну пасту, але мені з кетчупом смачніше. В самому кінці я додаю консервований горошок. Найкраще тут пасував би заморожений, але я обійшла кілька магазинів і ніде його не знайшла. А далі все дуже просто. Викладаю м'ясо, викладаю картоплю, гарно розрівнюю, роблю вилкою такі узори, але це не обов'язково, і відправляю випікатись при ста вісімдесяти градусах на хвилин тридцять. Вийшло дуже смачно, тому раджу і вам приготувати.